Історії про незламних та сильних духом українських жінок. У центрі «Я Маріуполь» організовують заходи, присвячені жінкам сучасності, на чию долю випало немало випробувань за останній рік. Про їх непростий шлях детальніше знає моя колега.
Вони гідні поваги та слугують прикладом для інших. Історії про незламних, нескорених та сильних духом українських жінок. У Чернівецькому центрі «Я Маріуполь» організували цикл зустрічей «Незламні українки», де говорять про сильних жінок сучасності.
Будемо говорити про тих жінок, які показали себе саме як незламні, тому що вони залишалися в окупованому місті, в осадженому ворогом місті. Вони допомагали тим місцевим цивільним громадянам, які залишалися в складних умовах. І після того, як вони вже отримали можливість повернутися до території України, виїхати до інших міст, в них так само не були, скажімо так, зламані крила цією трагедією, а вони знайшли в собі сили продовжувати або свою діяльність професійну, або налагоджувати нові зв'язки на тій території, де вони опинилися.
Сьогоднішня зустріч з циклу незламних українок присвячена героїні з міста Марії.
Ольгі Петрівні Голубченко, яка була в місті Маріуполь, очолювала обласну лікарню інтенсивного лікування в місті Маріуполь. Вона знаходилась на території міста до двадцять шостого березня. Вже потім, не дивлячись на певні складнощі, їй вдалося покинути окуповане місто. І наразі вона продовжує свою роботу, організувала і продовжує діяльність цієї Маріупольської обласної лікарні вже в місті Київ.
Відтак у столиці вона зібрала команду з Маріуполя та надавала там медичну допомогу переселенцям з рідного міста. Присутні у центрі відвідувачки кажуть, такі історії не просто цікаві, вони мотивуючі та спонукаючі до дій.
Ці жінки, вони пройшли просто пекло, вогонь і воду, і вони не зламалися, вони все одно, скажімо так, підтримують нашу державу, їх дух, їх цінності, вони є близькими для мене, вони мене надихають, вони надихають не здаватися, як в своїх повсякденних якихось проблемах, так і взагалі в житті в цілому. Вони підтримують, скажімо так, дух нашої нації, нашого народу і спонукають нас боротися за нашу незалежність проти того ворога, який на нас напав.
Зокрема, щотижня у центрі організовують різноманітні заходи, екскурсії, конкурси для маріупольців.
Для дітей у нас багато і творчих якихось заходів, і заняття розважальні, заняття пізнавальні. Ми залучаємо багато організацій дружніх до нас, міжнародних або благодійних фондів наших українських. Для дорослих у нас, от сьогодні взагалі у нас круглий стол з юридичних питань був.
Керівники центру переконані, це допомагає вимушено переміщеним особам адаптуватися в життя в іншому кутку України. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, Т В А.